Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За Ширмою Невідомого. До вашої уваги щоденна рубрика Карта дня. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На 10 квітня 2025 року карта Дня Двійка Мечів. Дві мечів символізує внутрішній конфлікт, тимчасове припинення дій, необхідність зробити складний вибір, захист емоцій. Цей день може пройти під знаком невизначеності, коли складно прийняти рішення або побачити істину через емоційний бар'єр. Ви можете відчути. Що перебуваєте між двома варіантами, але жоден з них не здається ідеальним. Це ситуація, де логіка суперечить емоціям можливо, ви відкладаєте рішення або не хочете бачити правду. Карта часто вказує на емоційну блокаду, як ніби серце закрите, а почуття заховані під панциром. Можливо, ви захищаєте себе, не дозволяючи собі відчути щось важливе. Двійка мечів це пауза для зцілення. Це шанс зрозуміти себе краще. Як тільки ви знімете пов'язку з очей, реальність стане яснішою. День під егідою двійки мечів. Пасивний, але дуже значущий. Зараз важливо не діяти, а спостерігати. Те, що здається зупинкою, це насправді точка глибокого переосмислення. Поради на день від карти. Не поспішайте. Зробіть крок назад дайте ситуації дозріти. Зберігайте спокій і нейтралітет, не піддавайтеся зовнішньому тиску. Це гарний час для рефлексії та медитації, а не для активних дій. Дайте собі час, відповідь прийде, коли емоції вляжуться. Це карта затримки вибору. Вона вказує, що ситуація ще недозріла для остаточного рішення. Не змушуйте себе до вибору одразу. Замість цього зазирніть вглиб себе. Відповідь ховається незовні. Дякую за увагу. До зустрічі у нових відео.